Простір там, де відбуваються дива. Коли в чергову ніч ми не спимо, тому що нам не дуже пощастило з сусідом, який не вгамується ніяк, то ми не чекаємо кращих часів, вони вже тут і зараз. Тому кожного дня ми збираємось в цьому просторі для того, щоб продовжувати це життя. Ми практикуємо, практикуємо йогу для того, щоб підтримувати один одного, для того, щоб триматися в цьому ресурсному стані, бо нам треба продовжувати жити, жити, радіти, творити, надихати, любити це життя. І ми це робимо. Тому я в черговий раз вас запрошую до нас для того, щоб разом пройти ці важкі часи. І справимося з тим, що маємо. А маємо ми, ну, скажімо так, не завжди найкраще, але ми все подолаємо. Тому чекаємо вас.